Як дізнатися Божу волю щодо певних моментів нашого життя? Погодьтеся, було б добре знати думку Бога щодо того чи іншого питання, адже він краще знає, яке наше рішення призведе до добра, а від якого будуть проблеми. Варто розуміти, є два види Божої волі – універсальна і приватна. Поясню. Універсальна – це Божа воля, яка прописана в Библия. Наприклад, про те, що не можна красти, що треба поважати батьків, не поклонятися ідолам, ну і тому подібне. Для цього не потрібно запитувати у Бога, можна чи не можна, треба чи не треба, бо він чітко про це написав у своєму слові. І другий вид Божої волі – приватна. Це Божа воля, яка не прописана у Библия і стосується певних приватних життєвих обставин конкретної людини. Наприклад, до якого вузу вступати, продавати авто чи не продавати, з ким одружитися і так далі. Нас, звичайно, зараз цікавить саме приватна Божа воля. Так от, щоб її зрозуміти, потрібно виконати кілька простих умов. Перше. Виконувати універсальну Божу волю, тобто прагнути жити за його заповідями, які відкриті нам у Библия. Друге. Молитися про те, щоб Бог чітко показав, у якому напрямку рухатися. Можна взяти піст, попросити, щоб хтось молився про це разом з вами. Третє. Пошукати у Библия схожі історії, якщо є такі. Приклад біблійних героїв може підказати якийсь принцип, яким керується Бог. Четверте. Запитати поради у досвідчених друзів-християн. Саме щирих християн, бо саме через них може говорити Дух Святий. П'яте. Спостерігати за обставинами. Часто Бог діє саме через них, направляючи вас до правильного рішення. І ось тепер, коли ці всі умови виконані, обирайте самі і рухайтеся в обраному напрямку. І не сумнівайтеся, Бог буде скеровувати вас. Я зазвичай молюся так: Боже, мені здається, що саме цей напрямок правильний, і саме він буде найкращим для мене. Але якщо я все ж помилився, зупини мене. Дух Святий не залишатиме тих, хто готовий його почути. І якщо обрав шлях і не помічаєш, що Бог тебе зупиняв, не сумнівайся, Він поруч з тобою.